Вітаю вас! Як правильно користуватися механізмом офісних крісел мультиблок? Ми покажемо на прикладі крісла нашого власного виробництва моделі Bestseller. Отже, ось механізм крісла мультиблок. На наш погляд, це є найміцніший, найякісніший багатофункційний механізм. За його допомогою можна регулювати висоту сидіння, гойдатися на кріслі, регулювати жорсткість гойдання та обрати один з декількох варіантів кута нахилу крісла. Зараз це все продемонструємо. Отже, зараз крісло є на найвищій позиції. Для того, щоб крісло опустилось донизу, сідаємо на нього і піднімаємо праву лапку вгору. Під вашим навантаженням крісло опустилося донизу. Посередині є функція регулювання жорсткості гойдання, в залежності від ваги користувача, крутити її вліво або ж вправо. Ну і з лівої сторони є сам механізм мультиблок. Піднімаєте лапку вгору, крісло розфіксовується, ви маєте можливість насолодитися функцією вільного гойдання, тобто погойдатися, або ж зафіксувати крісло, нахил крісла в одній з п'яти позицій. Ось таким чином воно може відкинутися. Для того, щоб повернути крісло в попередню позицію, потрібно підняти лапку вгору. Спрацьовує антишок ефект, тобто крісло не одразу вистрелює та повертається в попередню позицію. Для того вам потрібно зробити легеньке коливання, натиск спиною на спинку. Бачите, крісло знову гойдається. І щоб зафіксувати його в вертикальній позиції, знову лівий рычаг натискаємо донизу. І щоб підняти крісло вгору, потрібно, вставши з крісла, щоб не було навантаження на сидіння, підняти праву лапку вгору, крісло підіймається. Усім дякуємо за увагу!